Всім привіт! Сьогодні ми з вами в'яжемо ось такі цікаві парасолічки. Ем, все, що для них потрібно, це пряжа. У мене Yarnart Violet. Тут двісті вісімдесят два метри у п'ятдесяти грамах. Гачком я в'яжу один і п'ять. Також нам потрібен буде ось такий дріт. У мене два види дроту, як ви бачите. Так, пошелещу. Ось такий біленький, він м'якенький, і він мені, чесно кажучи, дуже сподобався. Так, і ось такий, ой, зачепила. І ось такий у мене ще є, бачите, хто дивився розпаковочку моїх покупочок, той бачив, я замовляла ось такий дріт, він, бачите, ну, не знаю, як його назвати, такий блискучий, і він не м'якенький, а навпаки шорсткий. І а, цей дріт у мене по тридцять сантиметрів завдовжки. Так, також о, мені потрібен буде клейовий пістолет, у мене ось лежать стержні, да? Так, потім мені потрібні бусинки, мені потрібні кусочки, ну, чи кусочки, чи якісь ножиці, для того, щоб це все діло а, порізати можна було. Так, ну і, мабуть, це все. Ага, не все, мені ще потрібна зубочистка. Зубочисткою я наношу клей, тому що його так охайніше можна нанести. Так, ну і, власне ж, самі зв'язані заготовочки. У мене їх багато. Ой, знову я все покидала. Так, в мене їх багато зараз. Я зараз займаюся тим, що збираю докупи свої парасольки. Ось так. Так, ну що, збирайтеся з матеріалами і будемо приступати. До того, що я вам скажу, що, ага, що нам ще потрібна ж пластикова е, куля для того, щоб блокувати потім ці заготовочки. Ну, може, ви щось інше придумаєте, то будь ласка. Так, а м, якщо ви ще не знайшли е, проволоки, то можете зв'язати ланцюжок або м, навіть не ланцюжок, а шнурочок такий, да? І потім заблокувати його у вигляді ось цієї ручки парасольки для того, щоб потім можна було її використати, да, замість цієї ручки, замість проволоки маю на увазі. Хоча ця проволока продається у кожному магазині, там, де продають товари для творчості. Тож, я думаю, з цим проблем не буде. Так, і після того, як зв'яжеться основа, її потрібно буде заблокувати, тож у вас буде час знайти і ручки, і всі інші <laughs> моменти, яких у вас не вистачатиме. Да? Так, і ще я в'яжу ось такі підвісочки. Ви ж можете використати стрічку готову, можете використати все, що вам зручно. Ну, я показую так, як роблю я. А, мені прислала замовниця фото, да, я фото побачила і е, як придумала це, як зробити треба, да, так я і роблю. Якщо у вас є інші якісь е, варіанти, якісь цікаві моменти, то е, з радістю почитаю ваші пропозиції, да, чи те, як ви це робите. А поки що поділюся своїм маленьким досвідом, можливо, комусь це буде цікаво і корисно. До речі, бачу по рейтингу переглядів, да, що зараз особливо гарно почали дивитися відео саме з новорічним декором. І я зараз його в'яжу, тож якраз досить <laughs> актуально мені і вам такі відео. Тож, сподіваюся, що воно вам сподобається, да? Чекатиму ваших вподобайочок, чекатиму коментарів і завчасно наперед вам дякую за них. Отже, починаємо роботу. Набираю я спочатку повітряні петлі, і їх у мене буде тут п'ять. Тепер з них роблю кільце, ось так. І буду обв'язувати це кільце <clears throat> стовпчиками з двома накидами. І їх повинно бути всього дванадцять, і між ними по дві повітряні. Тобто спочатку я наберу чотири повітряні замість першого стовпчика з двома накидами, і тепер ще дві повітряні для арки. Тепер уже роблю два накиди і в кільце, притримуючи хвостик від ниточки, да, буду його ув'язувати одночасно, я в'яжу стовпчик з двома накидами. Знову дві повітряні, два накиди і знову в кільце в'яжу стовпчик з двома накидами. Знову дві повітряні і знову стовпчик з двома накидами. І так по колу роблю до кінця рядочка, поки в мене не буде дванадцять стовпчиків з двома накидами, включаючи петлі підйому. Так, пров'язала я дві повітряні, останні, <clears throat> у мене вже є дванадцять стовпчиків. І тепер я з'єднуюся в кінці з другою повітряною петлею підйому. Ось так. Для того, щоб почати другий рядочок, я переходжу під наступну арочку. Тепер піднімаюся на три повітряні, роблю накид і в'яжу стовпчик з накидом під цю арочку.
Повітряна одна і ще два стовпчики з одним накидом під цю ж арку. Ось так. Знову роблю накид і в'яжу ще два стовпчики, але вже під наступну арочку. Одна повітряна і сюди ж ще два стовпчики. Так, ось таким чином я в'яжу по колу до кінця рядочка. Так, майже завершила я рядочок, обв'язала кожну арочку і тепер з'єднуюся в третю повітряну петлю. Ось так. А щоб перейти до наступного рядочка, нам треба добратися до арочки з однієї повітряної. Тобто ми зараз ось так переходимо до арочки з'єднувальними стовпчиками. І тепер в цьому рядочку у нас знову стовпчики з двома накидами, тобто піднімаємося на чотири повітряні замість першого стовпчика, дві повітряні для арочки, знову робимо два накиди і в цю ж саму арку з однієї повітряної в'яжемо перший стовпчик з двома накидами, дві повітряні, сюди ж ще один стовпчик з двома накидами, дві повітряні, і сюди ж ще один стовпчик з двома накидами. Ось так. Тобто у нас вийшло чотири стовпчики з двома накидами, між ними дві повітряні. Знову робимо два накиди і йдемо до наступної арочки. Уважненько дивіться, де вона. І сюди також в'яжемо перший стовпчик з двома накидами, дві повітряні, другий стовпчик з двома накидами, дві повітряні. І все так само, як ми робили для першої арочки, тобто все-все так само. Так, завершила я рядочок і буду переходити до наступного. Наступний у нас починається з середньої арочки. У нас їх всього три, да, у кожній, <clears throat> в кожному сегментику. І от ми переходимо до третьої, знову ж таки з'єднувальними стовпчиками. Так, і тепер із середини арочки ми починаємо працювати над останнім рядом. Набираємо три повітряні, це в нас замість першого стовпчика з накидом. Тепер ще одна повітряна для арки. Робимо накид, в'яжемо стовпчик з одним накидом в цю арку. Набираємо чотири повітряні, з них робимо піко. Знову в'яжемо стовпчик з накидом під цю ж саму арку. Знову я в'яжу чотири повітряні, з яких роблю піко.
Стовпчик з накидом роблю ще одне піко. Так, і тепер набираю одну повітряну і стовпчик з накидом сюди ж. Тобто в мене п'ять стовпчиків, так, і три піко. Тепер я в'яжу стовпчик без накиду між групами стовпчиків з двома накидами попереднього ряду. Ось так. Роблю накид і йду відразу в'язати стовпчик з одним накидом у центральну е, арочку групи стовпчиків. Одна повітряна. В'яжу знову стовпчик з накидом під арку. чотири повітряні, з них роблю піко. Знову роблю накид, в'яжу стовпчик з накидом. Знову три повітряні, з яких роблю піко. Знову стовпчик з накидом і ще одне піко в'яжу. Так, і тепер повітряна, стовпчик з накидом сюди ж. І приєднуюся стовпчиком без накиду між групами стовпчиків. Тобто ось такі у мене виходять елементики. В кінці ряду я з'єднаюся. Так, мабуть, я підключуся, тоді вам покажу, що я робитиму. Так, я дов'язала вже до кінця рядочок і залишилося це все з'єднати в коло. Для цього я роблю наступним чином: підхоплюю ниточку в проміжку між елементами, завожу гачок в третю повітряну петлю підйому, яка в нас на початку роботи, на початку ряду була, да? Витягую звідси ниточку, тобто ось так у мене зараз на гачку, і гарнесенько це все притягую, ось так. Так, ну, можна ще одну петлю і відрізати ниточку, закріпити її, да? Заховати, і буде ось така краса. Ну, поки що це більше схоже на сніжинку. До речі, сніжинку також цікаво, так якщо хочете, можете використати її як сніжиночку. Так, але з цим всім ділом маніпуляції продовжуються, щоб ця вся краса перетворилася на парасольку. Отже, коли ви заховали ниточку, чи відрізали, заховали ниточку тут, не забуваємо, що треба заховати ниточку і ось тут, да, відрізати її, щоб ніде не було ніяких кінчиків. Після цього цю заготовочку, цю сніжиночку треба заблокувати. Да? Якщо вона у вас буде сніжинкою, будь ласка. Якщо ж ви її хочете перетворити на парасольку, значить її треба заблокувати на кулі.
Куля в мене ось така. Це в мене куля дев'ять сантиметрів, здається. І в мене тут, бачите, відразу блокується дві парасолічки. Я ставлю в центр булавочку, да, в центр кулі, там завжди є така, таке місце, да, така крапочка, там видно, що, що це <laughs> центр. Це для того, щоб потім рівномірно можна було натягти, тому що тут ще є такий шовчик, да, ніби з'єднання двох цих півкуль. І я намагаюсь максимально рівненько по них вирівнювати краї кожної парасолечки. Ну, тут це в мене ось такі. Якщо хочете, то зв'яжемо й ці, тут нічого складного. Якщо у вас немає цих пінопластових кульок, хоча, я думаю, вони є скрізь. Ой, таким кольором зараз передається вам незрозумілим, ну, яким є. У мене час, я знімати тільки зараз, сонце прямо в вікно, і тому не дуже гарна якість зйомки, вибачте. Так, чим замінити кулі? Чесно кажучи, не задумувалася над цим, та й не було особливо часу у мене над цим думати, тому що в мене були кулі. <laughs> Кулі можна купити в будь-якому магазині, інтернет-магазині. Також я бачила в нас в офлайн-магазині в місті, в магазині канцтовари, тобто це взагалі не проблема, вони коштують недорого, тому ось так. Так, після того, як ви їх заблокували і вони висохли, ви отримаєте ось такі заготовочки. Та, у мене тут багато різних. Зараз вже буду переходити до оформлення, власне, парасолічок і вам покажу, що я буду далі з ними робити. Ось так. Отже, збираємо нашу парасольку. Я вже декілька зібрала, да, і тепер можу показати вам, як воно все збирається. Нічого складного, але, як завжди, треба уважно, охайно, ну, як завжди. <laughs> У мене безлад на столі, тому що в мене тут лежить все, що мені потрібно. Тут лежать мої заготовочки в'язані, тут в мене лежить клей мій, е, зрозуміло, для пістолета. Да? Тут лежать ось такі штучки, лежать ось такі штучки, які я використовую для ручок парасольки. Лежать у мене мої бусинки, лежать у мене ножички, лежать у мене кусачки, лежать ножиці страшні погані для всякої брудної роботи. Ну, страшні погані мається на увазі, там десь скотч я відкусую ними. Ну, не в даний момент, в даний момент скотч не потрібен, але маю на увазі, що в мене є такі ножниці, яких я не жалію, які в мене використовуються для якихось брудних робіт, ними можна і дріт порізати, да, щоб не шкода було і так далі. Так, ну і, власне, клеєвий пістолет у мене гріється.
І зубочисточки мені ще потрібні, тому що я користуюся саме зубочистками, коли потрібна ось така а, дуже тонка робота, да? Тому що не можу я зіпсувати <laughs> те, що я скільки в'язала, тим, що десь ляпне той пістолет. Отже, для початку беру я ось цю штучку, палички ці я порізала на відрізки по десять сантиметрів, тому що в мене довжина палички тридцять, да? І на три поділивши, якраз вийшли відрізки достатні для того, щоб зробити ручку для парасольки. Як на мій погляд, то саме, самий зручний варіант вийшов. Так, тепер я роблю ось цей загин, я його роблю ось таким чином. У мене тут ось є звичайний клей П В А стоїть, ну як звичайний. І я просто його ось так обгинаю. Да? Це я мало обігнула, треба ще трошки. Так, і ось така у нас вийшла ручечка. Так, ручечка не фокусується на ручки. Ну, ви бачите. Так, що я роблю далі? Далі мені ще потрібно, я не сказала, у мене є в'язана підвіска. Тут у мене набрані дев'яносто п'ять повітряних петель. І зараз ми будемо її кріпити до нашої парасольки. Так, що я перш за все роблю? Так, я беру бусинку. Бусинка у мене невеличка. Ви використовуєте ту, яку вам зручно. Так, і мені треба продіти цю бусинку чи надіти на ці дві штучки. Ось таким чином. Надягла бусинку, підхопила ниточки і протягла. Так, тепер мені треба це все діло а, протягти у парасолечку. Так, чогось у мене вимкнулась камера, не знаю чого. Так, в той момент, як вона виключилася, да, я зав'язала, протягла я підвісочку, бачите, яким чином, і зав'язала разом два кінці цієї підвіски. Тепер я обрізаю ці кінчики, просто обрізаю і все. Так, і підтягую трохи далі крізь бусинку ось ці кінчики. Так, тепер мені треба... Так, киця моя засумувала, ну зараз як забіжить, якщо вам чуть, що вона там плаче в мене під дверями, зараз як забіжить, то я нічого не дознімаю. Так, тепер я беру цю проволочку, да, і вставляю її між двома краями підвіски в е, отвір в бусинку. Да? І тепер тягну знову я ці краї.
Тягну, і вони таким чином мені ще трохи затягнуть і проволоку всередину бусинку, да? І вона, бачите, в мене вже ось вийшла. І таким чином закріпиться в мене все. Тягнемо обережненько, да, щоб не поламалась сама парасолька, щоб не порвалась підвіска, тобто відчуваємо, що ми робимо. Так, а крім того, що я це все так зробила, я тепер ще повинна це і закріпити клеєм. Закріплювати клеєм я буду ось тут на межі між бусинкою, да, і, і ось цією штукою. Так, тут треба дуже-дуже уважно, тому я не знаю, сказала чи не сказала, що я беру а, зубочисткою, наношу клей дуже так обережненько, щоб він не розмазувався по всіх усюдах, але щоб він закріпив бусинку і проволоку між собою. І там, якщо ще й схопляться й ниточки, да, то буде взагалі чарівно. Не обіцяю, що вони схопляться, але мають. Попередніх у мене схватилися. А, так, а, схватилися і тут. Так, не знаю, що вам там видно, але я дивлюсь, щоб мені було собі видно. Так, мажу щось, мажу, наче щось намазалося. Так, що я роблю далі? Ой, так, нічого страшного, це поки що все, все в пределах норми. Так, ось таким чином зараз у нас це виглядає. І мені потрібна ще одна бусинка, яка буде фіксувати це все діло. Так, я вже вся в клеєві. Яка буде фіксувати це все діло згори. Тобто, поки я шукаю бусинку, воно все потихеньку сохне. Да? Так, тепер беру я бусинку, беру гачок, знову вставляю бусинку. Так, де там не вставляти, ось вставила, да? Підхоплюю підвісочку, протягую крізь бусинку. Так, тепер я повинна її дотягти до самого краю, але чи тимчасово, скажімо так, да, тепер я її трішечки відсуваю. Я повинна сюди наляпати клею знову. Наляпати клею, і це швидесенько все потім притулити назад, тобто бусинку, да? І таким чином закріпити цю всю конструкцію. У мене знову вимкнулась камера, не знаю чого, я вже все наче почистила. Попередній раз думала, що мені просто подзвонили, і через те вона вимкнулась, хоча такого ніколи не було. Ну, на все було перший раз. Що цього разу, я не знаю. Так, я там подивилась, що я там клеїла бусинку, да, її притуляла і вже збиралася її опустити вниз, да, коли в мене вимкнулась камера. Тобто я ось так натягую, все приклеюється і все тоді гарненько тримається. Так, окрім того, мені тепер треба ще ось сюди закріпити бусинку. Так, для цього я що роблю? Для цього я беру бусинку безпосередньо. Так, шукаю, де там місце, яким вона буде кріпитися. Наношу клей, знову ж таки, за допомогою зубочистки. І швидесенько, швидесенько одягаю це все діло ось сюди. Так, і все, і в нас усе готово. Хай воно трішечки ще досихає. Подивлюся, якщо потрібно буде, да, десь щось додати, десь щось може а, підправити, клей прибрати, звісно, якраз на сонечку дуже гарно видно, чи він, тобто той клей десь стирчить чи не стирчить. Так, і ось такі парасолечки в мене виходять. Ну, я задоволена, чесно кажучи, роботою. Мені дуже-дуже все подобається, сподіваюся, вам подобається. Як новогодній, новорічний, вибачте, декор буде взагалі краса. <laughs> Дякую за увагу. Якщо вам сподобалося відео, залишайте, залишайте ваші вподобайки, залишайте ваші коментарі. Якщо придумаєте якийсь цікавий спосіб, чи кращий, чим у мене, щоб кріпити підвіску, то, будь ласочка, мені напишіть. А на сьогодні все. До наступних зустрічей.